Вітаю вас, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Якщо повертатися до цієї новини про те, що Росія спершу повідомила, що вони відводять кудись війська, дала це в месенджерах своїх, у ЗМІ, а потім самі ж цю інформацію забирали, що це було? Вони спеціально це зробили? Чи це щось в них з інформаційним інформуванням так відбулося не ок?
Мені здається, що це все ж таки більш фальстарт. Це більш фальстарт. Чому? Тому що таке повідомлення, для кого воно було б спрямовано? Це вкид для того, щоб перевірити реакцію російського споживача інформаційного фастфуду, як він буде реагувати, наприклад, на те, що росіяни будуть тікати з лівого берега Херсонської області. Та я не думаю, тому що ми вже бачили неодноразово, як вони свої втечі називали там передислокацією, перегрупуванням, прийняттям якихось складних рішень, жестом доброї волі і все таке інше. Тому якось вони згодують все, що завгодно своєму споживачу. Чи вони намагалися таким вкидом ввести в оману командування Сил оборони України? Також ні. Тому що навіть зі своєї позиції я скажу так. Коли з'явилася інформація про те, що вони відходять на рубежі більш вигідні, ну я її сприйняв скептично, тому що згідно з тією інформацією, яку ми отримуємо щодо ситуації в зоні бойових дій саме на цій ділянці, там і близько нема зараз передумов для того, щоб вони сформували підрозділи для відступу, для втечі. Навпаки, вони, якщо ми говоримо про основні ударні з'єднання, то це підрозділи це 70-ї мотострілецької дивізії, це підрозділи 7-ї десантно-штурмової дивізії. Основні їх ударні підрозділи, вони знаходяться в резерві. Вони не введені ще в бойові дії по лівому берегу. Це перший момент. Деякі підрозділи, наприклад, навпаки, підсилюють ті чи інші локації. Як варіант, це представники 810-ї окремої бригади морської піхоти, яка діє біля Кринок разом з зеками «Шторм З». Отже, все це вказує не на те, що вони готуються до втечі, а навпаки, що вони поки що залишаються на лівому березі. Отже, хтось зробив, як на мене, локальну якусь апаратну помилку щодо розповсюдження розсилки по російським ЗМІ, ось такого повідомлення від прес-центру штабу Південного їх округу щодо подій, які можуть бути. І це про що говорить? Це говорить про те, що по кожному плацдармі, по кожній локації в них підготовлене ось таке повідомлення, що вони будуть відступати. Таке саме є і по Запорізькій області, таке саме є і по Донецькій, і по Луганській. І вони їх використовувати будуть тоді, коли дійсно будуть тікати. Але зараз це був фальстарт.
По Бахмуту, скажіть, будь ласка, яка ваша думка, що зараз там відбувається поблизу цього міста і чи нарощує ворог там сили?
Там зараз відбувається період, скажімо так, таких контратак. Це не наступ, а саме контратакуючі дії, мета яких повернення позиції, в першу чергу, Кліщіївки. Їх мета зараз – це відбити Кліщіївку. Як відомо, їх звідти ми змогли все ж таки вигнати, вони звідти тікали. Зараз ми перейшли на ліву сторону, вже давно перейшли на ліву сторону від залізної дороги, закріплюємось і маємо всі шанси просування до 05-13, до логістичної артерії від Бахмуту до Горлівки. Але росіяни час від часу переміщують, особливо з північного сектору від Бахмуту, підрозділи для підсилення свого південної локації, своєї південного сектору. І коли в них відбувається таке підсилення, вони розпочинають хвилю за хвилею контратакуючі дії. Переважно зараз вони відбуваються в напрямку Кліщіївки.
А що це їм може дати? Що вони далі хочуть? От як з того, що ми зараз бачимо і карту дивимося, який їхній план може бути?
Повернення Кліщіївки під свій контроль. Це їх основна зараз мета.
Угу.
Чому саме Кліщіївка? Тому що біля Кліщіївки знаходяться панівні висоти, останні панівні висоти саме в цьому секторі. І саме з них Сили оборони України можуть контролювати практично всю південну частину в самому Бахмуті і за Бахмут. Більш того, не тільки південну. Якщо розміщувати там відповідну артилерію, то ми можемо зараз з району Кліщіївки мати вогневий контроль над деякими логістичними артеріями навіть в східній частині як Бахмуту, так і за Бахмутом. Отже, для них це серйозна загроза. Поки що ми не можемо використовувати увесь спектр, усю номенклатуру наших засобів ураження, тому що ще від лінії фронту відстань невелика, тому є ризики ураження вже нашої артилерії, нашої техніки, ураження такими засобами, як ланцет, баражуючі боєприпаси, російською артилерією також. Ну і знову ж таки авіацію. Вона продовжує працювати. Особливо йдеться про Кориговані авіаційні бомби, каби. Тому поки що не ризикуємо. Але в перспективі саме ці панівні висоти, вони будуть мати важливе значення під час нашого просування вже в східному секторі від Бахмуту.
Ми на це, безперечно, очікуємо. Пане Коваленко, ще одне, що хотіла з вами обговорити, це от інформація, яка з'явилася буквально за якийсь час до початку нашого ефіру, і вона з'явилася в розпорядженні журналістів «Української правди». Вони посилаються на свої джерела, що Міноборони розглядає звільнення трьох топових командувачів. Йдеться про командувача військ Таврія Олександра Тарнавського, очолює один з напрямків українського контрнаступу. Командувача Об'єднаних сил Збройних сил України Сергія Наєва. Він може стати одним із головних фігурантів справи, яка стосується оборони Херсонщини у 2022 році, і командувача медичних сил ЗСУ Тетяни Остащенко. Звісно, що поки що посилаємося на ті джерела, які зазначає і посилається «Українська правда», але все ж згадуємо і інтерв'ю Володимира Зеленського міжнародним медіа. Він також сказав про те, що зміни в ЗСУ в командуванні будуть навіть серед топ-посадовців, так би мовити. Що це може означати, як це може вплинути на наше просування наших військ, тому що розуміємо, що, ну, там, якщо кажемо про Тарнавського, справді позиція його була важлива в армії.
Я коментую те, що відбувається по факту. Ви самі підкреслили, що та інформація, яка з'явилася в «Українській правді», вона ще не підтверджена. Отже, це не є фактом. Коментувати те, чого не відбулося, ну це коментувати що? Пустоту?
Гаразд, а в принципі кадрові зміни у війську, вони впливають на хід нашого просування і шлях до нашої перемоги, скажу так.
Все залежить від того, про кого ми говоримо. Про саме відповідно, яка посада зайнята тією особистостю, яку звільняють чи замінюють, і безумовно, за що ця людина відповідає. Ми вже спостерігали за заміною деяких представників як міністерств, так і силових структур за останній час. Отже, чи це критично повпливало на ситуацію в зоні бойових дій? Ну, поки мені здається, ні. Якоїсь критичної зміни, такої негативно критичної, не відбулося. Хоча завжди є свої питання.
Тому так, все залежить від того, саме яка посада зайнята тією особистостю, яку звільняють та замінюють.
Угу. Тут хочеться насправді лише розуміти, що це є там і буде узгоджена позиція і президента, і головнокомандувача пана Залужного, тому що це важливо, щоб не було ніяких суперечностей, а це вирішувалося якось спільно і лише працювало нам на руку. Я так скажу, тому що однозначно це важливо. Пане Коваленко, ще також вас запитаємо про те, що справді була інформація і вона поширювалась про те, що там впродовж 48 годин буде великий обстріл України, буде випущено багато ракет по усій території. А готуються росіяни до того, щоб завдати масованого ракетного удару?
Ну, у будь-якому разі готуються, так, безумовно. А вони
Що це може бути?
накопичують ракети авіаційного, морського базування. Ми за цим спостерігаємо, як вони вже досить тривалий час не використовували Х-101 555 по території України. З 21 вересня, до речі, останній був ракетний обстріл саме тоді. Ми бачимо, як вони не використовують КРМБ «Калібр». І це не тільки тому, що їх загнали в Новоросійськ. Це не тільки тому, вони можуть їх запускати навіть з Новоросійська. А сам процес накопичення відбувається, їх не витрачають. І тому дійсно вони можуть реалізувати якийсь масований загальний залп. Того ж він може бути комбінованого типу. Вони можуть між собою змішати як морського, так і авіаційного базування ракет. Тобто, щоб досягти кількості 70-80 десь так одиниць. Окрім всього іншого, не виключаючи, що будуть використані при цьому ще й інші елементи ураження, це і П-800 «Онікс», це Іскандер-М, Іскандер-К, Х-22 не виключаючи, ну і, звісно, Шахед-136. Для залякування, загального залякування, так, безумовно, вони можуть це використати. Але чого вони цим досягнуть, я нагадаю, що 24 лютого всього за добу було використано по території України більше ніж 200 різних типів ракетного озброєння. Це нас зламало? Ні.
І це в момент, коли ми ще в принципі не знали, про що йдеться, як це може виглядати і як на це реагувати. Погодьтеся, що навіть психологічний стан людей, він теж впливає на те, як ми реагуємо на те, що стається. Тому так, варто це підкреслити. Справді, ми швидко забуваємо, знаєте, це вже ніби було дуже давно, але так, це було, і цих ракет тоді теж було багато. Не боїмося, зберігаємо спокій, чуємо тривогу, ховаємося в укриття, намагаємося подбати про безпеку свою і своїх рідних.
Алгоритм простий, як і з першого дня повномасштабного вторгнення. Також хотіли би з вами обговорити тему, яка з'явилася в медіа, а саме про заяву екс-командувача НАТО в Європі Джеймса Ставрідіса. І він заявив у своїй колонці в міжнародному медіа про те, що Україні варто скористатися і піти за так званим корейським сценарієм, а саме починати там перемовини з Російською Федерацією, і причому йшлося в його тексті про те, що ми мали вступити в НАТО і відмовитися від територій, які зараз є окупованими. Так би мовити, навіть це називалося там корейський сценарій «Земля за мир». Тобто ми частину своїх територій, своєї землі повинні були б віддати за мир. Він вважає, що цим варто принаймні на якийсь час, можливо, це не назавжди, а на цьому етапі пожертвувати. Як ви до цього ставитеся? Як, в принципі, цю історію аналізувати, на що повинні українці звертати увагу, чуючи цю інформацію?
Коли не окупована твоя земля рідна, то давати якісь поради дуже легко насправді. Але приклад Північної Кореї та Південної Кореї, ну так, ми бачимо, що Південна Корея, вона досить економічно розвинена країна, успішна країна. І дійсно, і багато хто може заздрити. Але що відбувається в Північній Кореї? Там голод, там фактично геноцид, Кім Чен Ин влаштував геноцид власного населення. Там занепад, там тиранія. Отже, а це все могла бути одна країна, цілісна країна, в якій би не було б цих всіх страждань. Приклад не найкращий, до речі. Зовсім не найкращий. Тому не пану генералу давати такі поради.